На Полтавщині СБУ спільно з ДБР викрили керівника одного з відділів Державної служби України з безпеки на транспорті. Посадовець організував схему з ухиляння від сплати штрафних санкцій Кременчуцькою логістичною компанією.
Фігурант більше року протримував постанови про нарахування адміністративно-господарських штрафів, виписаних на авто Кременчуцької логістичної компанії, які водії отримували за порушення правил перевезення великогабаритних вантажів, зокрема перегруз транспорту, відсутність визначених законом документів, схем маршрутів тощо.
Посадовець не направляв до виконавчої служби зазначені постанови після завершення терміну їх добровольної оплати для примусового стягнення, що завдало збитків держбюджету на суму майже 700 тисяч гривень.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 6 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років і штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Наразі встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.